В Україні з'явився новий вид репресій. Очільники кількох міст на Львівщині отримали штрафи від ТЦК за начебто невиконання планів мобілізації, передає BBC Україна. Про ситуацію публічно повідомив мер Дрогобича Тарас Кучма. Він вже майже 10 років очолює цей невеличкий городок з населенням 74 тисячі населення. За його словами, ТЦК викликало його, а також очільників сусідніх містечок Трускавця, Борислава, Східниці і Меденичева для вияснення деяких матеріалів на 22 січня. Але 22 січня він не зміг прибути за викликом, оскільки був на церемонії прощання з полеглим воїном. І вже наступного дня ТЦК направило в поліцію лист з вимогою примусово доставити мера Дрогобича в ТЦК. Ну, мер Тарас Кучма сам з'явився через кілька днів. Там йому виписали протокол про накладання штрафу у 34 тисячі гривень. Ну, якщо виходити з того, що мер доларовий мільйонер повинен бути, то небагато. Якщо виходити з того, що він має якусь зарплату, ну трохи більшу, ніж 34 тисячі гривень, то так существенно. Мені був представлений протокол за те, що ми не виконали мобілізаційне завдання, яке нам приписала районна військово-цивільна адміністрація, сказав мер Кучма. Мер назвав цей документ неаргументованим, емоційним і правовим свавіллям. Чому? Справа в тому, пояснює Кучма, що очільники населених пунктів не мають ніяких силових підрозділів, щоб примусово доставляти громадян ТЦК. Єдина функція, яка їм доступна, це оповіщення населення про заходи мобілізації. Тобто вислати повістку можуть. Ми розносимо повістки. У нас працює відділ дуже добре, каже Кучма. Але часто за місцем реєстрації ніхто не проживає. Багатьох будинків немає в реальності, як указано в повістці. Одному з мерів було сказано, що напишемо другий протокол, а вже третій – це кримінальна справа, пояснив мер Кучма в коментарі Радіо Свобода. Крім того, глава Дрогобича натякнув, що спущені зверху плани з мобілізації неможливо виконати, адже немає достатнього людського ресурсу. Якщо ресурсу немає, якщо люди вже були мобілізовані в 22-24 роках, то як ми можемо далі в такій самій кількості мобілізовувати наше населення, наших людей?
Чи воно не приведе до краху? Всі, хто повинні були і хотіли піти служити, вони вже пішли, каже мер Кучма. При цьому він наголосив, що сам особисто вже відслужив в 14-15 роках, а зараз служить його син. Міський голова сусіднього міста Борислава Ігор Яворський підтвердив також, що він отримав штраф від ТЦК теж за невиконання плану мобілізації. Мер Тарас Кучма вважає все це тиском на місцеве самоврядування і підготовкою до виборів. Він направив звернення до Асоціації міст України, яка в свою чергу звернулася до президента Володимира Зеленського. У відкритому листі мова йде про посилення тиску на органи місцевого самоврядування на початку 2025 року. Як приклад, окрім справи Тараса Кучми, згадуються кримінальні справи проти мерів Нетішина, Хмельницька область, Олександра Супрунюка та Ірпеня, Київська область, Ірпеня Олександра Маркушина. Це тільки частина випадків першого місяця поточного року, коли штучними справами органів державної влади громадян позбавляють обраних мешканцями керівників, сказано в заяві Асоціації міст України від 27 січня. При тому ТЦК, що Дрогобицький, що інші районні державні військові адміністрації ситуацію не коментують. Отже, з чим ми маємо справу? Я вважаю, що прав мер Тарас Кучма, що це підготовка до виборів. Вирішили мобілізувати адмінресурс, вирішили построїти мерів. Почали з самого ворожого до Банкової регіону Львівщини. Там, де більшість населення в 2019 році взагалі за Порошенка проголосувала на 2/3. От. Ну і в інших місцях теж почали це робити. Ну, тобто вони хочуть просто мерів зробити своїми рабами, оцими штрафами і кримінальними справами. Третій штраф – це вже кримінальна справа. Поставити перед вибором або сідай в тюрму, або домовляйся з нами. Ну, звичайно, вони сподіваються, що мери будуть домовлятися. А як домовлятися? Ну, звичайно, що ось скоро вибори в нас орієнтовно на осінь. В принципі, то півроку плюс-мінус залишилося. Давай працюй на нас. А ні, ну тоді сядеш. Або ми тебе відсторонимо, або, ну, в будь-якому разі силове отаке Воздействие, давление. Ну, що сказати, яка тут демократія, яка тут правова держава? Очевидно, що треба про це говорити, доносити до американців, до європейців також, до тих, хто фінансує нашу державу, хто наповнює наш бюджет, і просити їх, щоб вони прийняли міри, тому що інакше ми перетворимося у Північну Корею 100%.